Всім привіт! Це Свята, яка читає для вас та за вас, і це вже мій оновлений влог. Сьогодні будемо говорити про книжку, яку, я впевнена, ви скоріш за все не читали, але сто відсотків чули. Це «Старий і море» Хемінгуея. Книжка була видана у п'ятдесят третьому році і вже за рік отримала Пулітцерівську премію. Хемінгуей за неї отримав Пулітцерівську премію. Вона, відразу скажу, що для читання досить складна, тому що там один головний, там два головних герої, але один з них риба. Тому, якщо ви звикли до таких жвавих діалогів, зміни локацій, екшену, ця книжка не для вас, але все ж таки вона захоплює своєю такою плавністю, томністю і глибиною, тому що вона пока-, говорить про багато важливих речей, про що саме трохи пізніше розповім вам. Отже, про що книга? Що відбувається? Є старий Сантьяго. Він живе у невеличкій рибацькій деревні. Насправді, справи в нього йдуть не дуже. А останній раз він у морі був вісімдесят чотири дні і нічого не приніс додому. Йому вже майже нема чого їсти, йому нема чого продавати. А в нього є маленький друг, такий підмастер'я, якого він вчив рибалити. Але батьки кажуть йому: дорогий, все, досить бути з цим старим, бо в нього погана вдача, треба шукати кращої долі і йти до когось іншого, бо тут діла не буде. А малий змушений піти, але все одно він дуже е, турбується про старого, він приносить, допомагає йому виходити в море, він приносить йому сардини для наживки, іноді приносить йому якусь їжу. І ось одного дня Сантьяго вирішує, що треба йти в море. Малий е, допомагає йому поставити вітрила, Сантьяго сідає у свій човен і починає плисти. Пливе він, пливе, йому все подобається. Він пливе за течією, він дуже полюбляє море, він ставиться до нього з величезною ніжністю, як до жінки. Він дуже добре обізнаний у всіх мешканцях цього моря, він з кожним розмовляє, він розмовляє з пташками, він розмовляє з рибами. Взагалі він звик до самотності, тому дуже часто він просто розмовляє сам з собою і насолоджується роботою. Знаєте, та історія, коли робота – це задоволення. Тут йому пощастило. І ось він закидує удочки, удочки. Ви не пишете мені в коментарях, як це правильно. Закидує він це все у море і, і чекає. Раптом він спіймав рибу, але це була не величезна така рибина, на яку він сподівався, а не дуже великий тунець. Він думає, так, тунця я, звичайно, залишу, але певно, якщо тут є стая тунців, то десь неподалік має бути якась велика риба. Чекатиму на неї. І він чекає, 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 аж раптом Він відчуває натяжіння. Він починає притягувати цю рибу до себе, а вона не йде. І він розуміє, що це його величезна риба. Риба тягне його за собою, і цей маленький човен піддається і починає пливсти вслід за рибою. Але Сантьяго все життя рибалить, тому він не здається. Чотири години він бореться з цією рибою. Всі його руки вже в крові, все вже, він, в нього майже немає сил. З останніх сил він перекидає цю ліску собі на спину, підкладає мішок і трохи може відпочити, але рибу він не відпускає. Так йому стає трохи легше, він чекає на вечір. За вечором приходить ніч. Риба не відпускає, продовжує тягнути його. Він бореться з цією рибою і навіть говорить з нею, і думає, що це так сумно, тому що це величезна риба, яка бореться за життя. Але він її не віддасть. І він каже: я не помру, поки тебе не переможу. І продовжує боротися за цю рибу. Наступного ранку йому вже дуже важко. Він вже марить, в нього вже нема сил. Тут він згадує про той тунець, якого він спіймав минулого дня напередодні, і вирішує його з'їсти, розуміє, що його не зможе продати, але з'їсть, і це надає йому більше сил. Це надає йому сил для боротьби. Він весь час вагається і думає, це ж величезна, якась супервеличезна риба. Вона, е, певно, голодна, їй нема чого їсти, а я тут можу підкріпитися цим тунцем, але він її не відпускає. Риба починає плисти ще глибше. Він думає, що зараз його лодка вже затоне. Але ні, він продовжує боротьбу і не на секунду не відпускає її. Він чекає, поки риба зможе виплисти на поверхню задля того, щоб вже вбити її гарпуном. Він дуже шкодує, що хлопця нема з ним, і він один має боротися і з рибою, і зі стихією. Дуже спекотно. В нього знов йому хочеться їсти, приходить ще одна ніч. Він вже не знає, що робити, але він вирішив, що перемогти цю величезну рибу – це справа його життя. Одного разу, коли риба вискокує на поверхню, він бачить, що це не тунець, це не якась риба, яку він бачив до того, це величезна, найкрасивіша риба, яку він бачив у своєму житті. В неї замість носа величезний меч. Вона мерехтить усіма відтінками радуги. І ця риба навіть на два фути довше за його човен. І він розуміє, що за будь-що він привезе цю рибу додому. А він починає задля того, щоб якось себе підтримати, до того ж в нього в лівій руці починаються судоми, він може втримувати її тільки правою рукою. Він починає пригадувати своє минуле, він починає пригадувати Африку, він був фанатом Африки. Африка снилася йому щоночі, він був там, коли був молодим. І навіть до того, як він йшов рибалити, щоночі йому снилася Африка, і він у, віс... у снах бачив, як леви виходять на берег, це йому дуже допомагає.
Він марить цим, він е, згадує, як коли він був молодим, одного разу він побачив у таверні величезного чорного чоловіка, е, і зараз так можна казати чорного? Ну, це афроамериканця він побачив на Кубі у п'ятдесяті роки. І там він з ним почав змагатися, займатися армреслінгом. Це була найсильніша людина в регіоні, але він зміг його перемогти. Кілька годин вони боролися, і в нього була дуже сильна ця права рука. Потім він згадував, як він заробляв гроші тим, що боровся на руках. Але потім покінчив з тим для того, щоб рибалити. І ось зараз він рибалить. І ця його права рука має перемогти цю величезну рибу. Врешті-решт, він відчуває, що риба починає ходити колами навколо човна. Вже йде кілька днів цієї боротьби. Він вже був впевнений, що помре. Він почав читати вголос «Отче наш», хоч сам не вірить у Бога. Він вважає, що ця риба має бути його за будь-яку ціну. І ось вона виходить на поверхню. Він хапає гарпун, вбиває цю рибу, прив'язує її до човна. Вже півмертвий він падає в човен і думає, що тільки б мені доплисти додому, тому що риба відтягнула йому його дуже далеко від берегу. Аж раптом він бачить акулу. Акула підходить все ближче і ближче до човна, він вдаряє її в щелепу, а акула починає боротися, акула хапає цю рибу. Врешті-решт акула йде від нього, але хапає з собою величезний шмат цієї риби. Він розуміє, що він дуже глибоко в морі, що запах крові цієї риби привабить інших акул. І він правий. За кілька хвилин з'являються ще дві акули. Він починає вбивати їх ножем. Акули приходять ще і ще. На четвертій акулі в нього ламається ніж. Після того він починає вбивати їх вже якоюсь а, палкою, палкою? Палкою, яку він знайшов у себе в човні. Але акули, кожна акула, яку він перемагає, вона, уходячи, захоплює з собою шмат цієї риби. Знесилений він повертається додому і розуміє, що він привіз з собою тільки кістки. Що все, заради чого він намагався вижити ці кілька днів, це було, все було марним, і що кожна акула по шматочку забрала собі його рибу. Розгублений він йде додому, лягає спати. До нього приходить той юнак, який йому допомагав, він жаліє його, він розпов... приносить йому каву, він каже: ти знаєш, я вирішив, відтепер я буду з тобою, я буду ходити з тобою у море, це я маю принести тобі удачу, я вже домовився з батьками, мені байдуже. А всі інші рибаки підходять до човна і кажуть, що ніколи не бачили такі, такої величезної риби. Старий засинає, наступного ранку він прокидається, щоби знову піти у море. Так ось, висновки.
А, історія про те, що іноді речі, про які ти і не мріяв, в моменті можуть стати найголовнішою ціллю твого життя. Але те, що сьогодні для тебе було найважливішим, а завтра вже буде просто частинкою минулого і завжди приходить новий, новий день. Якщо ти хочеш жити, то треба боротися. І е, мені здається, найголовніше не е, схопити удачу, а її втримати. Тому що ти можеш моментально отримати якусь перевагу, але якщо ти її потім не втримаєш, то всі зусилля будуть марними. Книжка насправді дуже глибока, ну, вона цікава, але її треба прочитати, осмислити а, і у себе в голові екранізувати. Екранізації, до речі, є вдосталь, ви можете їх дивитись, але там дуже багато <clears throat> художніх історій, про які Хемінгуей і навіть не думав. Тому читайте, бо хто не читає, той дурень, а нація, яка читає, завжди перемагає. Ставте лайки, тисніть на дзвіночки і, до речі, в коментарях ви вже можете рекомендувати мені книги, про які я маю вам розповісти. Якщо я оберу одну з ваших книг, то ви отримаєте від мене подарунок якусь чудову книжку про від Книголава, про щось чудове, гарне, певно, кохання чи жахливі вбивства. Все, па-па, до наступного випуску.